В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі молільники, дорогі браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі всі наші спільночани, всі, які сьогодні знову разом на молитві, всі, які залишають ці свої справи, які тримають то слово перед Богом, всі, які тримають ту обітницю, які стараються бути поруч і творити ту велику молитовну родину, той духовний стрій, тримаючи небо над нами, разом з Христом, який йде вперед, а ми слідом за Ним, і крок в крок ступаємо у ту велику вічність, до якої кожен має обов'язок бути приготовленим. Тому, власне, кожне наше слово, кожна наша молитва, кожне наше переживання, воно завжди є чутне Господеві, і ми з вами, приймаючи то Боже благословення, і сьогодні, зокрема, цією молитвою вервиці хочемо подякувати Богові за ще один перебутий день, який ми творили в ім'я Христа, в Його великій любові, маючи дуже і дуже багато нагод випробувати самого себе через наші думки, слова, ба більше через наші діла. Христос сьогодні наголошує нам про правдивість нашого життя, про правдивість нашого служіння, про ту правду, про яку в свій час Іван Предтеча озвучив тому Іродові, який жив у грісі, бо взяв собі за жінку Іродіяду, саме жінку свого рідного брата, не маючи це ніякого права. І ота Іродіяда, думаючи, що коли вона підмовить свого чоловіка, так званого чоловіка, і він вб'є Івана Предтечу, на тому і зупиниться вся правда. Більше ніхто не буде про це говорити. Прочитайте собі сьогодні Євангеліє, ви побачите і пізнаєте, що правда, вона і сьогодні є нікому не потрібна. Хто голосно говорить правду, він дуже часто прощається зі своїм життям. І це щиро, правдиво і непросто. В теперішній час не хотіли прийняти і не приймають по сьогодні. А інші, які хочуть і звикли жити в темряві, в лукавстві, в лицемірстві, хочуть домінувати. Але пам'ятаймо, правда завжди панує світом, бо вона Божа. Якщо це кривда, це не від Господа. Пам'ятайте одне, бо Господь добрий і милосердний, і справедливий, но ніколи не є тим, хто карає. Є лише тим, хто любить і прощає. А караємо самі себе, пам'ятаймо про це.
Знищуємо самі себе своїми вчинками, не обираючи Божої волі, а обираючи інше світове, земне, темряве, замість того, щоб вибирати світле, Боже, благословенне, благодатне. Подумайте над цими словами, тому що насправді вони є щирими і правдивими від Ісуса до кожного з нас. І всі пророки, які в свій час пророкували, які сповіщали добру новину, вони, кожен із них віддав своє життя через те, що вони прагнули жити в мирі з Богом і жити правдиво, і говорити на біле, що то біле, а на чорне, що то чорне. Тому сьогодні ми знову з вами зустрілися на молитві, і ця молитва вервиці, співаної вервиці, ми хочемо теж благати і просити Господа, щоби благословив нас усіх, подякувати за перебутий день, вимолити тої молитви і благословення на завтра, на цю ніч переночувати, щоби завтра ми зранку, пускаючись у велику далеку дорогу в паломництво до монастиря отців студитів, монастиря святого Іллі, що в Дорі, що ми завтра, маючи паломництво до Старуні, до відпустового центру мученика Симеона Лукача, ми хочемо бути поруч з Господом і присвятити те наше паломництво визволення України і українців від пут лукавого і спокус диявола. Пам'ятаємо про це. Молитися за наших героїв, за наших поранених, полонених, пропавших, молитися за родини, бути у тому дійстві лікувань ран війни, яке так потрібне кожному з нас, бо всі ми маємо випробування, страждання, немочі, терпіння через те, що ми пройняті тою біллю, яким зараз страждає весь український народ. Тому прошу вас про підтримку, прошу про молитву. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток. Любі молільники, прошу, запрошуйте з собою разом на молитву. Діти, кличте батьків, батьки, кличте дітей, бабусі і дідусі, доєднуйтеся до нас і стукайте у двері кожного, хто хоче, хто прагне, хто сьогодні, можливо, вперше разом з нами, але нехай доєднується, нехай пам'ятає, що наша молитва, вона є велична в очах Господніх, адже ми знову схилили свою голову і хочемо прославити ім'я Боже. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо другий десяток, молитва, в якій ми дякуємо Господу через заступництво Пречистої Богородиці. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, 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 молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, щира молитва до Господа і прохання велике за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших, за тих, що сьогодні на передовій, які зараз захищають кожного з нас, як тут на землі, так і в повітрі, пам'ятаючи, щоби боронити кожну людину, кожну дитину, кожного українця. Молимося за родини наших героїв, молимося і просимо Господа, щоб вилікував рани війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, <clears throat> так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, наші сім'ї, за ту домашню церкву, тобто домашню спільноту. Молімося щиро за дітей, за молодь, старших і молодших, за навернення, за взаємне прощення, за примирення і покаяння, смирення, покору, за прийняття Божої волі, виконання її. Молимося щиро за провід церкви, провід нашої держави. Молимося за наших достойних освітян, за достойних медиків, рятувальників, які ціною свого життя, свого досвіду, таланту роблять все можливе і надможливе, щоб плекати майбутнє нації, наш український нарід. Молімося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток. Молитовне намірення місяця липня, де ми просимо і благаємо за всіх, які є тяжко хворі, прикуті до ліжка, одинокі, які в немочах перебувають у різних тяжких і надскладних хворобах, які приготовляються до лікування в онкології, чи лікуються в часі, чи до тяжкої операції. Молимося за всіх на оздоровлення душі, на зцілення і оздоровлення тіла. Також в цьому десятку прошу помолімося усіх разом за Богом благословенне наше паломництво до монастиря Пресвятого пророка Іллі, що в Дорі, до відпустового центру в Старуні Симеона Лукача, то обов'язково прошу помолімося. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Господа, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде з нами. Амінь. Любі молільники, ми сповнили знову цей вечір молитви, знову тисячі, десятки тисяч людей скористали тої Божої ласки і благословення. Прошу вас про молитву. Знаю, що вже розпочали писати свої наміри на завтра, тому дуже прошу, завжди, коли будете писати намірення, то пишіть до молитви на паломництво, до храму пророка Іллі, до відпустового місця, до старуні, чи просто можете написати: «Отче, моє намірення в паломництво», щоб я мав розуміння, що це саме намірення на завтрашній день. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Особливо запишіть своїх військових воїнів, особливо запишіть на молитву своїх хворих, немічних, терплячих. Можливо, хтось в подорожі, можливо, хтось в чужині, можливо, хтось має якісь певні випробування чи, навпаки, подяки, прослави і перепрошення. Кожен може скласти своє намірення, але дуже прошу на паломництво. Моє намірення на паломництво. Тому дуже прошу про молитву за те, щоб ми спокійно почали паломництво, в молитві його провели, спокійно в мирі повернулися до своїх домівок, наповнені в Дусі Святому. Ми, в свою чергу, теж обіцяємо Господу, що будемо молитися і за тих, хто нас просив і просить про молитву, тому нехай Господь приймає. Дякую за підтримку, дякую за поміч, дякую за те, що докладаєте багато зусиль. Навіть сьогодні мав дуже гарну, приємну людину, жертводавицю, яка теж так само долучилася до паломництва. Дякую щиро і буду молитися за вас, і молюся за всі намірення, які складаєте. Всім спокійної і мирної ночі. Слава Ісусу Христу!